Дається наказ тим, хто боїться втратити своє хлібне місце. Нацбанк, там, хто там, ДБР і так далі, і так далі, да? Проти п'ятого президента України. Але я наголошую на цьому, це не проти п'ятого президента України, це проти всієї України робиться. Це робиться в першу чергу проти ЗСУ. Якщо ви не хочете ставити знак рівняння між словом Порошенка і ЗСУ, окей, поставте знак рівняння між 6 мільярдів 700 мільйонів гривень равно дорівнює допомога ЗСУ. Так можна? Поставте оцей знак рівняння. Але від цього не зміниться нічого. Це все одно допомога фонду Порошенка ЗСУ. Не хочете задумуватися? Мені там десь в коментарях, вже не пам'ятаю, чи на прямому каналі, чи де там я прокоментувала, і а ви напишіть, якій бригаді Порошенко допомагав, а ми узнаємо. Що ти узнаєш, дебіл? Ой, я сьогодні розійшлась. Ну, вибачте, ну як можна по-іншому? Є сторінка Європейської солідарності, є сторінка Петра Порошенка, є сторінки там Петрова, Погребиського, Прозапаса, є моя сторінка, є сторінка нашої Херсонської Європейської солідарності. І там видно, коли приїжджав Петро Олексійович, куди приїжджав Петро Олексійович. Якщо я особисто, це я от зараз розповідаю для тих, хто, можливо, буде дивитися і мене не знає, ми особисто приїжджав Петро Олексійович декілька разів до нас, привозив допомогу і містянам нашим, і нашим ЗСУ, і ми особисто знаємо тих військових, кому передавали цю допомогу, знаємо, що передавали. Ми бачили на оці власні очі. Що я буду доказувати какому-то там батярі, или навіть якщо це не бот, а какой-то там, ну, зовсім упоротий, ну, я не знаю. Якби це було, знаєте, ну, наприклад, перший тиждень війни великої, і от ми б почали зараз от Порошенка там, а нам би сказали, покажіть. А ще, наприклад, не виклали ніде там в мережах, або це був би тільки перший випадок. Ну зараз же кожен тиждень людина їздить. Я думаю, немає сенсу нічого доказувати. Господі, у мене постійно зброя, зброя, зброя. Мені вночі сниться, що я то в Бразилію <laughs> поїхала, то ще кудись поїхала. І всюди я десь з кимось розмовляю, і всюди я щось про нас розповідаю. Це какой-то капець. Ну от, тому що ти живеш тим, що ти думаєш, ну як же, ну не можна просто так здатись, коли стільки людей загинуло, і при тому, що загинули. Я знаю, що військові не люблять, коли кажуть, коли гине хтось і кажуть, гинуть найкраще. Ну, насправді, Так воно і виходить, насправді, на жаль. Особливо, коли ти кажеш про тих, кого ти знав, про своїх друзів, то ну як же ж ти не скажеш, що вони найкращі? Тому що вони і по життю та були чудові люди, і загинули як герої. І краще би вони не гинули як герої, а краще би вони жили. Але так сталося. І їх все більше і більше таких людей. І все більше і більше у нас навкруги тих, хто загинув. А ми зараз раз, Порошенка банк закриємо, його допомогу припинимо. Слухайте, ну на 30 мільйонів кожен тиждень возити, 30-40 мільйонів кожен тиждень возити допомогу, то це багато, як, ну, навіть в масштабах країни, да? Але як би було класно, якби хоч раз, хоч на мільйон, ну просто, щоб показати, що ти теж можеш це зробити, просто показати в піку, що не один ти тут такий крутий Порошенко, привіз щось Зеленський. А у нас була нагода от просто в цьому прийняти участь, побачити на власні очі, що він привіз. Він привіз тільки свою сраку і свою охорону, і хто там ще з ним був. От коли у нас підірвали Каховську ГЕС, він же ж приїхав одразу. А на наступний день приїхав Порох. І ми втомилися <laughs> розгружати, як то кажуть, да? І одразу він приїхав, і тут же військові, і забирали, забирали, забирали і ті човни, і ті генератори, і ті, забула, як завжди забуваю, ті такі сапоги разом з комбінезоном одягаються одразу. І багато-багато всього вивозили просто різні підрозділи, тому що треба було і треба, тому що і корм для собак, і, ну, в общем, багато чого привезли. А води ми з Оленкою скільки вигружали, <laughs> чотирьох вигружали цілу фуру машини. І таке було, бо треба було вигружати. Ну, все було. Але це було від Пороха. І я би дуже хотіла побачити від Зеленського. Але я не бачу.